Приготуємо суп із зеленої сочевиці та грибів. Промиту сочевицю пересипаємо в каструлю. Плюс вода. Якщо ви не вегетаріанець чи не вегетаріанка, вливайте курячий бульйон. Плюс сіль. В майбутньому я буду досолювати суп. Відправте каструлю на вогонь. Плюс покришена картопля. Кількість компонентів розраховуйте за власними смаковими вподобаннями. Не забувайте перемішувати суп в процесі приготування та знімати піну. На сковорідку налийте олію. Плюс помиті, покришені та почищені печериці. Плюс морква. Плюс цибуля. Плюс оливкова олія першого холодного віджиму. За бажанням. Плюс дрібка солі. Спеції всипайте за смаком, у мене італійські трави. Втім, кмин та орегано мені здались особисто зайвими. Виключно в даному поєднанні. Плюс трішки води. Перемішайте. Плюс коріандр, плюс куркума, плюс чорний мелений перець. Перемішайте ложкою та накрийте кришкою. Коли гриби майже протушкуються, додайте вершкове масло. Буквально слайс. Як тільки зелена сочевиця з картоплею зваряться, всипайте протушковані гриби, плюс сіль. За необхідністю доливайте воду. Перемішайте. Плюс покришений на кубики плавлений сирок. Перемішуйте ложкою до його розчинення. За наявності додавайте свіжу зелень. Проваріть ще буквально 3-4 хвилини та вимикайте. Накрийте кришкою. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!